По вулиці Пірогова навпроти комплексу багатоквартирних будинків працівниками комунального підприємства «Автотранссервіс» встановлено черговий сміттєвий майданчик закритого типу.
В рамках виконання комплексних заходів поводження з побутовими відходами працівники комунального підприємства «Автотранссервіс» продовжують встановлювати власноруч виготовлені на підприємстві сміттєві майданчики для збору побутових відходів закритого типу.
І тут у допомогу прийшовся потужний маніпулятор комунального підприємства «Автотранссервіс», який було придбано за підтримки міського голови Віталія Граждана.
Після вивантаження на об'єкті зварений каркас обшивається заготовленими листами профнастилу. Такі зручні конструкції на два та три сміттєвих контейнера поступово з'являються на визначених за запитами громадян сміттєвих майданчиках, аби сміття не розносилось вітрами і безпритульними тваринами, аби території загального користування залишались чистими. Упродовж останніх декількох місяців місто обросло такими зеленими майданчиками для збору сміття, і на цьому підприємство не спиняється, бо запити від громадян надходять і далі, запевняє керівник В'ячеслав Ганчурін. При цьому кожен повинен розуміти, що чисте місто починається з кожного з вас. Так і своєчасна оплата послуг – це запорука ефективної роботи підприємства. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.